Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунали вибухи та стрілянина в одному із районів Харкова. ТРО та поліція знешкодила диверсійну групу, пишуть телеграм-канали. В чорні мішки пакують вісім тіл ворогів. Нас без втрат. Інформація перевіряється, чекаємо доповнення та офіційного підтвердження. Було чути стрілянину. В той же час на Куп'янсько-Лиманському напрямку противник закумулював понад сто тисяч військових на цьому фланзі. А під Кремінною Луганської області російські окупанти повністю укомплектувалися. Про це повідомив начальник прес-служби східного угрупування військ Зе Ес У Ілля Євлаш. Важкий січень будуть пробувати прориватися на чотирнадцяте число. Коли я повідомляв про дванадцять тисяч, тоді вони були майже укомплектовані. Зараз вони вже завершили своє формування, зайняли позиції на передовій. Противник намагається командувати нашу оборону. За минулий день він тричі в районі Макіївки намагався штурмувати наші позиції. Всі атаки були відбиті. А також інтенсивно використовує авіацію. Два дні до цього ми фіксували, як вони по двадцять три рази завдавали авіаударів в інтересах двадцять п'ятої армії. Сьогодні вже менше шістнадцять. Також використовують дрони. Було завдано три удари, але стабільно понад пів тисячі разів противник обстрілює позиції. Наприклад, завчора було п'ятсот п'ятдесят обстрілів зафіксовано на цьому напрямку, розповів він. Водночас, за інформацією Євлаша, українським захисникам вдалося знищити дев'ять танків, які противник намагався задіяти у своїх штурмах, п'ять Б Б М, шість різних типів автотранспорту, три Б П Л А, «Зала», «Ланцет» і «Орлан». А на Куп'янському напрямку, за словами начальника прес-служби східного угрупування військ Зе Ес У, окупанти не полишають своїх намірів пробитися до Куп'янська, до Куп'янська-Вузлового, тому що там залізниця для них важлива у зв'язку з логістикою. Також вони не покинули своїх планів пробити сухопутний коридор, закріпитися на березі річки Оскіл і продовжують інтенсифікувати свої зусилля на цьому напрямку. Зокрема, вони активно працюють артилерією. Зараз її відвели на максимально граничні дистанції, щоб убезпечити її від роботи наших контрбатарейних підрозділів. І намагаються завдавати ударів. Тактика дуже проста – зрівняти все з землею, а потім зайти на ці позиції. Але навіть в цих надлюдських умовах нашим захисникам вдається тримати фронт і не пропускати противника в тили наших позицій, каже Ілля Євлаш. Противник дуже інтенсивно використовує свої нові штурмовики Су тридцять п'ять, які можуть стріляти як по повітряних, так і по наземних цілях. Переважно вони заходять парами. Також ворог використовує гелікоптери Ка п'ятдесят два, використовує Су двадцять п'ять, інколи парами заходять Мі вісім, але інтенсивність штурмових дій підвищилася, сказав речник. Так, на цьому напрямку за минулу добу було зафіксовано вісім бойових зіткнень. До того ж, росіяни обрали новий населений пункт для атак Макіївка. В свою чергу українські захисники відбивають ворожі атаки. Вони завдають окупантам вогневого ураження по техніці, зокрема танках. Лише за минулу добу сили оборони знищили тринадцять одиниць озброєння та військової техніки ворога, також ліквідували чи поранили сто двадцять два загарбники. Їм також вдалося знищити два танки Т сімдесят два, п'ять бойових броньованих машин М Т Л Б, Б Т Р, Б М Д, дві машини «Урал» та «УАЗ». Зе Ес У також вразили російську станцію радіоелектронної боротьби Борисоглєбська та пошкодили багатовартісну радіолокаційну станцію зоопарка. За словами Євлаша, на Лимано-Куп'янському напрямку зосереджено понад сто десять тисяч особового складу російської армії, тисяча вісімдесят п'ять танків, майже дві тисячі бойових броньованих машин та понад сімсот одиниць артилерійських систем та ще майже півтисячі ер ес ес ве. При цьому на Бахмутському напрямку загарбники тримають п'ятдесят одну тисячу особового складу, двісті одинадцять танків, тисячу бойових броньованих машин, сто десять артилерійських систем та ще сто ер ес ес ве. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.